Свято Миколая припадає на дев'ятнадцяте грудня. Святий Миколай вже за свого життя на землі маленьким дітям допомагав, хто потребував опіки. І тепер його вважають опікуном та помічником дітей, рибалок та всіх, хто потрапляє в біду. Про святого Миколая існує дуже багато легенд, але в нас найбільше закріпився звичай, що Миколай приносить у свій день чемним, вихованим дітям подарунки.
Це було дуже давно. В одній заможній і віруючій християнській родині на півдні Італії народився хлопчик. З дитинства Миколай був добрим і щирим, горнувся до бідних, голодних і скривджених, був дуже набожним. Вихований у страху Божому, він уникав мирських веселощів, любив бути на самоті або в Божому храмі. Після смерті батьків Миколай роздав усе добро бідним людям. Своїми молитвами він утихомирює бурю на морі, рятує хворих, оживляє безневинно убитих і без ліку творить добрі вчинки. Молячись, він не досипав ночей, носив простий одяг, їв один раз на день, і після смерті двері до його серця відчинені для всіх, хто з вірою просить його допомоги. Він є другим після Бога нашим заступником. Зимової ночі перед дев'ятнадцятим грудня святий Миколай спускається на срібній драбині з неба на землю. Сивобородий, у довгій киреї, він заходить до кожної хати і кладе дітям у черевики або під подушку свої пречудові небесні гостинці. Правда, збитошникам святий Миколай дарує хіба що пригарного прутика, бо з неба він бачить кожного з нас і добре знає, хто чемний, а хто не дуже. Ось і сьогодні вночі Микола радуватиме своїми візитами сплячих дітей. Бажаю, щоб у твій будинок обов'язково заглянув Микола і подарував диво чуда і багато різної смакоти. Бери подушку, велику, а то може все й не влізе. Сьогодні чистий сніг вкрив все навколо – землю, дахи будинків, поля, озера і ліси нашої країни. Сьогодні, в такий особливий День Святого Миколая Чудотворця, кожен з нас чекає чудес і сподівається на виконання його заповітних і таємних бажань.
Сьогодні кожен з нас хоче вручити своїм близьким купу найтепліших і щирих побажань, посмішок і подарунків. Нехай в це свято стане лід в наших душах і пустить в них вогонь любові, ніжності, пристрасті і добра. Нехай завжди на вашій землі, в вашому домі, у вашій родині і у вашому серці будуть мир, спокій і стабільність. Я хочу, щоб сьогодні святий Миколай Угодник подарував вам безліч прекрасних, яскравих, незабутніх моментів, щирих посмішок і серцевих зізнань, цікавих зустрічей. Будьте найщасливішими і світлими. Зі святом! Всім, дорослим і маленьким, зичу, живіть здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні. Хай любов і щира згода живуть поміж вами, щоб дружба і щастя були завжди з нами. Давайте звернімося до Миколая Чудотворця із проханням. Нехай допоможе нам жити в мирі і злагоді, любити свій народ, батьків та ближніх, добре вчитися, творчою працею примножувати добрі діла на благо України. А ви пам'ятайте заповіт Святого Миколая, дбайте один про одного, даруйте людям добро і ласку, і вам воздасться сторицею. Щасти вам, любі діти!